Ці заходи ніколи ними не припинялися, починаючи з, з першого етапу часткової мобілізації. Зараз, розуміючи, що е, на сході держави, держави їм ситуацію переломити не вдалося, вони шукають якісь ноу-хау, якісь нові рішення, перш за все, інформаційного, психологічного плану по зриву мобілізації. Е, ну, скажімо так, тенденціями сьогоднішніх днів можна назвати те, що деякі українські антидержавні сили підключилися до цього процесу. Я можу навести приклад, коли один відомий олігарх наш, який, до речі, представлений в парламенті, замовив аналітичне дослідження фахівцям певним щодо обґрунтування причин, чому мобілізацію не потрібно проводити, чому вона шкідлива, чому взагалі, як її, скажімо так, звести успіх її до, до, до нуля. І я думаю, дуже скоро про це дізнається вся спільнота.
Назвіть прізвище олігарха.
Я не хочу бути ньюсмейкером.
Давайте говорити, якщо дуже скоро дізнається, то давайте вже зараз говорити. Хто це? Тому що люди мають знати, звідки йде дезінформація.
Добре, я приведу інший приклад, який кожен може побачити персонально. Інший олігарх, який контролює певний телеканал, вчора вийшла передача на тему «Смерть казармі» і оголошено, що такий цикл передач буде продовжуватись і далі. А змістовне навантаження цього циклу передач кожен може подивитися в Ютубі в записі.
Ці олігархи, ви сказали, що один із них представлений у парламенті.
Третій.
В якому блоці? Тоді давайте так, якій політичній силі?
Опозиційний, це вони опозиція, але, але.
Опозиційний блок.
Третій, третій приклад.
Зрозуміло.
Відом, депутат Донецької обласної ради, жінка, вона, прізвище, до речі, не пам'ятаю, але ми в інтернеті по пошуку знайдемо також її інтернет-проєкт анті, «Антивійна». Також дуже чіткі посили про те, що, вибачте, нам мобілізація не потрібна. Тому, якщо ми боремося з ворогом, то давайте подивимося навколо себе і вирішимо, а хто ж насам, насправді нам заважає цю мобілізацію провести.